Б'ють по живих, тепер ще і по мертвих. Окупанти цинічно вгатили по одному з місцевих кладовищ. Десятки могил рознесло у друзки. Тепер на їхньому місці величезна воронка. Віднайти останки неможливо, кажуть фахівці. Від потужного вибуху понівечили і приватні будинки, що розташовані поруч. Наслідки прильоту ліквідовують комунальні служби міста.
Завалені приватні будинки, зруйновано дахи, декотрих порушене перекриття. Тобто, і зараз ви бачите, одна от в цьому прикладі зруйновано також фасади і займаюся наразі їхнім прибиранням, бо вони аварійно небезпечні.
Загалом постраждало близько 80 будинків. Серед них і дім Любові Василівни. Жінці пощастило, що на момент удару її не було вдома.
Почали кричати на кладбище, думаю, на кладбище. Ну, коли зайшла на вулицю, була в шоці. Все життя будувати цей будинок, скільки сил.
Жінка ділиться, незадовго до початку повномасштабної війни будинок відремонтували, а тепер і не знає, що робити далі, адже в оселі вибило вікна та пошкодило стіни.
Взривною волною підняло всю кришу і нарушило цілісність стіни, несущої, на якій держалась криша. Зараз нам треба зробити підпорки під потолок, тому що дах може рухнути в будь-яку минуту.
У будинку майже повністю зруйнований дах. Наразі комунальники прибирають небезпечні конструкції та зашивають його плитами ОСБ. На місці прильоту працівники Запоріжремсервісу прибирають будівельне сміття. Протягом вихідних вивезли понад 50 тонн.
Господарям подвір'їв, які виявили бажання самостійно виконувати роботи, надали необхідні матеріали. Задіяні теслярі, слюсарі, покрівельники, монтери, зелені будівельники, працівники автотранспортного цеху. Намагаємося якнайшвидше виконати усі необхідні роботи, адже погода така, що треба поспішати.
Сейчас заканчиваются демонтажные работы. Весь строительный материал, который необходим для восстановления кровли, уже завезен. Здесь и лаги, и балки, и шифер, полностью все, что необходимо для восстановительных работ.
Станом на сьогодні роботи на місці удару тривають. Анна Давидова, Ілля Гірник, телеканал МТМ.